Давайте подивимося, які термінові новини йдуть до вас. Летять. Які новини? Ух, щось важливе. <laughs> Щось дуже сильно важливе. Зв'язано з родом, з дітьми. Якщо ви дитина ще, да, то, можливо, з батьками. Ну, от, сімейні якісь новини. Що це за новини? Від якоїсь жінки. Що вона скоро приїде, прибуде, чи вас чекає. Це якісь нові можливості відкриваються перед вами. Ви ніби зможете з якоюсь жінкою, чи ви до неї, чи вона до вас, в принципі, неважливо. Але при зустрічі з нею ви можете напітатися енергією і відкрити нові можливості. Також це може бути якась пропозиція по роботі, нова пропозиція, да? Вона може бути зв'язана з переїздом. Або ви десь будете переїжджати, теж тут у нас караван іде, да? Переїжджати в нове місце жити. І для вас це теж хорошо. Ці новини, які до вас летять, вони відкривають перед вами нові можливості, нові дороги і надають вам, я би так сказала навіть, надають вам крила рухатись вперед.